Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Ladyfit Bodyflex. Мене звати Юлія, я тренер з дихальної гімнастики Bodyflex та Оксисайз. І я запрошую вас на експрес-тренування з дихальної гімнастики на все тіло. Базову техніку дихання три де вдих на раз і видих на чотири з підтягненням та стягненням м'язів нашого живота, допомагаючи собі м'язами тазового дна. І пригадаємо, зробимо разом. Кладемо ручки, ручки на талію, колінця трішки зігнуті, спинка рівна, таз підкручений вперед. І робимо вдих на раз і видих на чотири з посмішкою. Стягнули, підтягнули животик. Вдих, посмішка, видих. Вдих, посмішка, видих. Чудово. Далі зробимо невеличку розминку для того, щоб розкрити наш грудний відділ та наші плечики і підготувати наше тіло до нашої зарядочки. Ставимо ручки і робимо вдих, і на видиху прокручуємо плечики назад. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Залишили плечики і трошки попружинили. Вдих і видих. Вдих і видих. І тепер так само прокручуємо вперед. Вдих і видих вперед. Вдих, видих. Вдих і видих. Залишились, попружинили. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Далі зробимо кругові рухи нашими стегнами в одну сторону і в іншу. Запустимо кровообіг в органах малого тазу. Також попрацюємо з нашими кульшовими суглобчиками. Робимо вдих і на видиху прокручуємо ніжку в сторону. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Супер. На другу ніжку вдих. Опорна ніжка трішки зігнута в колінці. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Чудово, супер. І зараз змажемо, змастимо наші колінця, наші суглобчики на колінах. Ми з вами робимо вдих і на видиху робимо ось такі амплітудні рухи невеличкі і прокочуємо нашими колінцями, змащуємо наші суставчики. Вдих і видих. Вдих, видих.
Вдих і видих. І далі потягнули себе за ручку в одну сторону, розкрили грудний відділ в іншу. Чудово. Потягнулися до однієї ніжки, до іншої. І далі переходимо до нашої зарядочки. Перша вправа. Ми стаємо в положення сумо, носки розгорнуті, коліна дивляться в сторони. Положення рук Будда перед грудною клітинкою, давить долонька одна на одну. Робимо вдих, на видиху опускаємося вниз, при цьому стягуємо живіт і давимо долонькою на долоньку. Повторюємо вісім разів. Поїхали, вдих і вниз видих. Вдих, видих, вдих, видих. Давимо долоньки, давимо, не забуваємо, максимально спинка рівна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Далі попрацюємо над нашою талією і зробимо ось такі нахили в сторону. Ніжки так само на ширині ширше плечей. Опорна ручка у нас на середині нашого стегна, ось таким чином. Другою ручкою тягнемося на видихах в сторону. І поїхали. Вдих, видих. Стягнули живіт, підтягнули. Повернулись, вдих, видих. Вдих, видих. Супер. Вдих, видих. І потягнулися вже тепер в іншу сторону тягнемося. Так само опорна ручка, друга ніжка трішки зігнута, коли ми тягнемося, і робимо вдих і видих. Вдих, видих, вдих, вдих, видих.
Чудово. Наступна вправа. Попрацюємо з нашими сідничками, а також плечиками, спинкою та ручками. Ми з вами тримаємо руки перед собою, ось таким чином складені долоньки. І колінця трішки зігнуті, ноги разом. Ми робимо вдих і на видиху опускаємо таз вперед, відтягуємо, ніби хочемо сісти на стільчик, а руки тягнуться вгору до наших вушок. І робимо вісім повторень. Поїхали. Вдих, вниз, видих. Повернулись, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Відновили дихання, зробили вдих, видих, вниз живота, вниз живота. І далі переходимо вже на роботу внизу на килимочку. Опускаємося вниз і лягаємо на спинку. І будемо робити з вами сідничний місточок. Ми робимо вдих і на видиху тягнемося нашими стегнами, нашими сідничками нагору, підкручуючи на себе таз вперед. Поїхали, вдих і видих вгору. Сіднички напружені. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Вгорі видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Чудово. Далі попрацюємо над зоною галіфе. І якраз і боковою поверхнею нашого стегна. Ми з вами стаємо в положення на чотири точки, таким чином. І на видиху ми з вами тягнемо нашу ніжку в сторону в зігнутому положенні. Наша нога має зберігати кут дев'яносто градусів і максимально паралельно підлозі піднімаємо нашу ногу на видихах. І поїхали разом. Вдих, в сторону видих, вдих, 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 видих. І, і те ж саме повторюємо на другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих.
Поставили ніжку. Трішки потягнули спинку вперед, розтягнули наш хребет. І далі вже переходимо до пропрацювання наших м'язів живота. Стаємо так само в положенні чотири точки. І ми будемо відривати з вами на видихах коліна від килимка і підніматися вгору. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Чудово. Залишилися в положенні чотири точки і зробимо, і зробимо вправу кішечка. На вдихах ми з вами округлюємо спинку, на видиху максимально намагаємося прогнути нашу спиночку. Поїхали, вдих. Округлились, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Чудово. Далі зробимо ось такі розкриття нашого і грудного відділу, і нашого хребта. Гарненько потягнулися. Назад встали, потягнулися, розтягнули себе гарно-гарно. І повернулися знову. Потягнулись і залишилися в цьому положенні. І певний час відчули ось таку розтяжку і спинки, і ручок, і наших кульшових суглобів. Чудово. І плавно повертаємося назад, збираємо ручки, аплодуємо собі за цю прекрасну ранкову катку. І хай вона супроводжує вас протягом всього дня. До нових зустрічей!